В ефірі інформаційна програма 102 Інформ. Я вас вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. Дніпропетровські правоохоронці вилучили в шахраїв 18 тисяч пачок цигарок з підробленими марками акцизного збору. Відповідно до чинного законодавства, зловмисникам може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Під процесуальним керівництвом прокуратури індустріального району міста Дніпропетровська знаходиться кримінальне провадження відносно групи осіб, що налагодили незаконний канал постачання на територію області фальсифікованих тютюнових виробів з підробними марками акцизного збору України та цигарок з інших країн. Працювала злочинна група досить ефективно. Під час обшуків оперативники виявили цілий склад контрафакту.
Під процесуальним керівництвом прокуратури індустріального району міста Дніпропетровська знаходиться кримінальне провадження за статтею 199 Кримінального кодексу України відносно групи осіб, які налагодили постачання на територію Дніпропетровської області тютюнових виробів з підробленими марками акцизного збору, також цигарок з інших країн. В рамках кримінального провадження працівниками міліції 24 липня поточного року було проведено низку санкціонованих обшуків нежитлових приміщень, під час яких було виявлено та вилучено більш ніж 18 тисяч пачок фальсифікованої тютюнової продукції на суму більш ніж 300 тисяч гривень.
Слідчим відділом за цим фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією за статтею 199 «Виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою використання при продажу товарів, збуту або збут підроблених грошей, державних цінних паперів, білетів державної лотереї, марок акцизного збору чи голографічних захисних елементів». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна.
Понятно, ваша позиция ясна.
На жилмасиві Тополя обласного центру у чоловіка вилучено гранату F1. Небезпечний вибуховий предмет чоловік ніс в кишені штанів. Працівникам карного розшуку Бабушкінського райвідділу міліції він розповів, що знайшов гранату випадково та збирався використати її для самооборони.
Співробітники міліції допитали 40-річного чоловіка, а вилучену гранату направили на проведення вибухово-технічної експертизи до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
В данный момент выясняется источник приобретения этого взрыв этой гранаты, а также выясняется, зачем он ее хранил. Со слов этого гражданина, он хранил ее для самообороны и ранее нашел. Эти слова все будут перепроверяться, и мы в них очень сомневаемся на данный момент.
Скажите, пожалуйста, предмет, который у вас изъяли сотрудники милиции, откуда он у вас?
Нашел по пути следования домой.
Мгм. Вы знаете, насколько он опасен для окружающих?
Догадываюсь.
А его ношение на улице как бы вас не пугало, то, что он у вас в кармане?
Нет, не пугал.
Скажите, пожалуйста, вы в армии служили?
Нет.
А для чего вам тогда граната? Есть у вас какие-то навыки обращения с оружием?
Нету. Ну, в бытовых целях выбросить было жалко.
Что поражение этой гранатой
Так, це чи ні, зараз з'ясовується. В будь-якому разі офіційно придбати гранату такого рівня неможливо.
Эти гранаты в свободной торговле нет их. Разрешения на них в принципе не может быть. Это образец армейской гранаты. То есть данное оружие может быть только у военных. Я очень сомневаюсь, что он нашел ее на улице. Скорее всего, он приобрел его у кого-то и не хочет нам рассказывать источник приобретения. Находясь на улице, эта граната очень опасна. Могут играться дети, может кто угодно. Ну, вплоть до того, что может упасть и сдетонировать от падения и все остальное. Это граната. В милиции даже нет таких гранат. Это граната оборонительного действия. Есть гранаты оборонительные, есть наступательные. То есть, когда солдаты наступают, бросают, разлет осколков 30 метров. А когда солдат сидит в окопе и бросает по наступающим, разлет осколков 200 метров. То есть, это оборонительная граната, она гораздо опаснее наступательной.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 3 до 7 років. Інший житель обласного центру гуляв по місту з цілим арсеналом набоїв. Затримали чоловіка правоохоронці на території лікарні імені Мечнікова. При ньому було знайдено більше 100 набоїв калібру 7,62 для нарізної зброї.
В ходе досмотра было обнаружено определенное количество, сколько, порядка 150 патронов калибра 7,62 к нарезному оружию. Помимо этого еще патроны к 9-миллиметровому пистолету Макарова.
Также около взрывчатое вещество тротил порядка около полукилограмма.
Згідно з санкцією суду, правоохоронці провели обшук в помешканні зловмисника. Результати вразили. Оперативники виявили в квартирі порох, безліч набоїв, приладдя для виготовлення та переробки зброї. Робітники міліції впевнені, що чоловік займався збутом саморобної зброї та набоїв.
Сам поясняет, скажем так, да, нес для...
Зараз триває слідство.
В действиях последнего усматривается состав преступления, предусмотренный частью 1 статьи 263 Уголовного кодекса Украины, то есть незаконное приобретение, хранение, также ремонт, переделка и ремонт огнестрельного оружия, боеприпасов и взрывчатых веществ. Санкция статьи предусматривает наказание в виде лишения свободы от 3 до 7 лет.
У Дніпропетровську чоловік намагався пошкодити пам'ятник Героям Небесної Сотні. Вранці до працівників Кіровського райвідділу міліції від чергового міліціонера Дніпропетровської обласної адміністрації надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік пошкодив хрест, що встановлений на проспекті Кірова.
Мимо проходящая женщина обратилась с просьбой, что неизвестный гражданин совершает правонарушение. Выдвинулись туда на место, нам стало известно, что некий гражданин совершил поджог монумента Небесной Сотни, деревянного креста. После чего неизвестный был задержан и доставлен в Кировское районное отделение милиции для разбирательств.
За вчинення злочину працівниками патрульної служби затриманий безробітний 38-річний мешканець Донецької області. Зі слів затриманого, він просто гуляв, побачив монумент, але псувати його не збирався.
Скажите, пожалуйста, вы житель нашего города?
Не,
Откуда вы?
с Донбасса.
А что вы делаете у нас в городе?
Я до крестных приехал.
Мгм. А что вы делали в центре города? Откуда у вас зажигалка?
А это был в центре города, я шел до это, я заблудился вечером, приехал трамвай.
А днем что вы делали в городе?
Церковь искал, искал церковь. Что, помолиться пойти, исповедоваться.
Вы курите?
Не, не.
Откуда у вас зажигалка? Для чего вам она?
А это было выкинуто возле
Мгм.
мусорного, возле сорного бака, возле столовой.
Мгм. Мгм. А для чего вы подожгли монумент?
Не, мы не поджигали, честно, правда. Я так не делал. Я говорю, честно, причестно. Я не знаю, кто сделал. Мне кажется, что это молдавские нации, они так сделали.
За цим фактом слідчим відділом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією за частиною 1 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій вказаної статті, зловмиснику може загрожувати покарання у вигляді штрафу від 500 до 1000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 5 років. Співробітники Державтоінспекції Дніпропетровщини на чолі з керівником та начальник відділу кримінальної міліції у справах дітей обласної міліції відвідали дитячий оздоровчий табір «Дзержинець», в якому відпочивають діти співробітників органів внутрішніх справ. Профілактична робота з малечею і підлітками – невід'ємна складова діяльності правоохоронців. Нещодавно закінчилась перша табірна зміна. Керівник табору, досвідчений педагог зі стажем, разом з вожатими та вихователями докладають максимум зусиль, щоб відпочинок дітей був змістовним та цікавим. Правоохоронці вирішили внести й свою лепту, тож завітали до табору не з порожніми руками. Керівництво ГУМВС в області підготувало для змістовного відпочинку багато корисних речей. Це і спортивний інвентар для гри на свіжому повітрі, і різноманітні канцтовари – олівці, фарби, пластилін, кольоровий папір тощо для розвитку творчих здібностей. Окрім того, привезли гості в подарунок і DVD-систему «Караоке» для розвитку співочих талантів дітей. Не забули вартові доріг і нагадати малечі про безпеку на дорозі. Адже, опинившись в атмосфері табірного відпочинку, діти швидко забувають про шум автостради. Але за парканом табірного раю продовжується рух транспорту, який таїть у собі приховану небезпеку. Начальник управління Державтоінспекції Дніпропетровської області Мар'ян Блажівський особисто звернувся до дітей та нагадав, що кожен з нас, і дорослий, і малий, щодня є учасником дорожнього руху та лише відповідальне ставлення до себе та до інших може гарантувати безпеку в дорозі. Для підлітків правоохоронці організували конкурси та вікторини на знання правил дорожнього руху. Найактивніші отримали з лап доброго ведмедя даївця маленькі сувеніри.
Мы провели разноплановые познавательно-развлекательные мероприятия, в которых дети показали свои навыки и умения поведения, правильного поведения, безопасного поведения на дорогах. Мы играли в светофор, и все прекрасно знали цвета светофора и какой цвет за что, за какие действия отвечает.
Керівник та вихователі табору відпочинку висловили вдячність правоохоронцям за тісну співпрацю та всебічну допомогу, а також наголосили, що такі зустрічі з дітьми надзвичайно важливі і залишаються в дитячій пам'яті надовго.
Они провели с детьми замечательную беседу, рассказали о том, как себя вести на дороге, как быть хорошими детьми и не попадать в неприглядные истории. Ну и, конечно, привезли для детей подарки. Это спортинвентарь, канцтовары, всевозможные игры. Дети Дзержинца были в восторге. Спасибо им за такой визит. Мы их еще ждем, не дождемся. Почаще приезжайте к нам в гости.
Це все, що приготували ми для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До наступної зустрічі. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.